Школярі ліцею номер одинадцять поповнюють благодійну скриньку громадської організації «Захист – об'єднання волонтерів». Сума чимала – двадцять п'ять тисяч гривень. Кошти збирали усім навчальним закладам в рамках акції «Донат замість букета».
Це дуже приємно, коли батьки, учні і педагогічний колектив – це така одна спільна громада, яка працює для загального нашого блага.
Я насправді дуже рада, що відкрили цей збір і що у нас вийшло накопити таку велику суму, як двадцять п'ять тисяч. І я чітко розумію, що ці гроші підуть на, на користь.
Для восьмикласниці Ярослави Козак та її мами Анни цей збір особливий. У червні цього року їхня сім'я вимушено покинула рідний Харків, тож нині вони постійно підтримують такі благодійні акції з надією швидше повернутися додому.
І я ну, не можу залишатися байдужою, бо хочеться допомогти, хочеться щось робити. І не хочеться просто сидіти, склавши руки. Для мене це велика гордість, тому що ти приєднуєшся і ти знаєш, що там твої там п'ятсот, там двісті гривень, вони там в цьому там дроні, вони там в цьому там, в цьому, в цьому автомобілі.
Якщо ми не будемо підтримувати нашу армію, якщо ми не будемо підтримувати наших хлопців, ми не зможемо повернутися додому, ми не зможемо виграти цю війну. Ми дуже, ми, ми дуже любимо Західну Україну, але хочемо повернутися, тому підтримуємо, підтримуємо тим, чим можемо, і будемо це робити до нашої перемоги.
Нагадаємо, ініціювали благодійний збір представники громадської організації «Захист – об'єднання волонтерів». Ідея полягала в тому, аби на перше вересня школярі не купували квіти вчителям, а натомість пожертвували гроші на потреби армії. До збору долучилися дев'ять шкіл. Разом вдалося зібрати понад двісті тридцять тисяч гривень. Ідейниця акції та координаторка громадської організації Лілія Аршинова зізнається, приємно вражена зібраною сумою.
Я вже мала досвід подібного збору саме на перше вересня, але то був збір для дитини хворої на лейкемію. І коли вже підходило до першого вересня, я згадала, що ну, дійсно ті букети, вони, да, вони порадують людей, ну, день-два. А донати, донатити важливо. І бачачи результат, який дали наші хмельничани, я хочу сказати, люди, вони ви неймовірні.
За зібрані кошти волонтери придбають вісім зарядних станцій, так званих бандеропаверів для наших захисників.
Це такі автономні станції, які дозволяють нашим захисникам заряджати радіостанції, заряджати старлінки, заряджати власні телефони, оскільки ми знаємо, що зв'язок – це одна з найважливіших речей.
За активну позицію та допомогу військовим волонтери вручили школярам подяки. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.